Ізраїль зумів досягти успіхів у всіх питаннях державного управління. Він знаходиться на перетині Європи, Азії та Африки, завдяки чому повз нього не проходить жодна міжнародна економічна подія. Він має одні з найбільш технологічно розвинених і боєздатних збройних сил у світі. Перебуває в союзі з провідною наддержавою світу. Він є лідером у таких галузях, як сільське господарство, охорона здоров'я, стартапи та технології. Але кожна дія викликає рівнозначну протидію. Ізраїль – маленька вразлива країна з обмеженими ресурсами, з усіх боків оточена ворожими сусідами, а єдиним дружнім флангом є Середземне море. Понад сімдесят п'ять років Ізраїль існує в стані перманентного конфлікту, щоразу стикаючись з битвами, кожна з яких може стати для нього останньою. Ця патова ситуація, якою б неприємною вона не була, навряд чи покращиться найближчим часом. Близький Схід – це безжалісне місце, школа жорстких ударів. Тому, демонструючи військову силу, Ізраїль нагадує периферії, що він небезпечний, здатний і готовий забруднити руки. А у поєднанні з його релігійним та історичним значенням для багатьох конфесій, Ізраїль є ключем до регіональної геополітики. І тому при всіх своїх особливостях він повинен очікувати неочікуване, тому що в цій частині світу виділитись означає опинитись під прицілом. Відео взято з каналу CaspianReport. Рельєф землі формує спосіб правління нею. Особливо це стосується Ізраїлю. Його географію складають три особливі регіони. Перший і найважливіший – прибережна рівнина. Вона простягається вздовж узбережжя Середземного моря від схилів гори Кармель біля міста Хайфа до околиць сектора Гази. Рівнина простягається вглиб країни аж до Юдейських гір біля міста Єрусалим, яке межує з регіоном Західний берег. Цікаво, що хоча Єрусалим відомий своєю релігійною та історичною цінністю і є офіційною столицею Ізраїлю, насправді в центрі уваги знаходиться Тель-Авів, точніше його столичний район, відомий як Гуш-Дан, що є епіцентром політичного, фінансового, промислового та культурного життя Ізраїлю. Понад чотири мільйони ізраїльтян або сорок відсотків всього населення країни живуть у цьому районі. Однак за великим рахунком ядро Ізраїлю лежить на прибережній рівнині. Тут розташовані не лише найбільші міста країни, але й міжнародні аеропорти, міські порти, критично важливі об'єкти інфраструктури та політичні інституції. Таким чином, прибережна площина становить серцевину Ізраїлю. Однак проблема полягає у відсутності стратегічної глибини.
У найвужчому місці прибережна площина має ширину лише чотирнадцять кілометрів від західного берега до узбережжя Середземного моря. І в цьому лежить джерело складної і безжальної геополітичної реальності Ізраїлю. Якби західний берег річки Йордан був поза контролем Ізраїлю, концентрований натиск рішучої військової сили міг би розколоти ізраїльське серце навпіл. Швидкість, несподіваність і жорстокість нещодавньої атаки Хамасу є саме тією загрозою, яка може покласти край існуванню Ізраїлю. На прибережній рівнині втрата одного пагорбу, коридору або плато може мати найтяжчі наслідки, особливо з сучасним озброєнням. Ракети, випущені із західного берега, можуть досягти Тель-Авіва за лічені секунди. Захисту від такої загрози не існує. Жодна кількість рівнів протиповітряної оборони не може убезпечити коридор у чотирнадцять кілометрів. Відсутність стратегічної глибини в серці країни – це єдина визначальна географічна особливість Ізраїлю. Це причина, чому Ізраїль окупував Західний берег і навряд чи коли-небудь відпустить його, незважаючи на те, що говорить міжнародне право. Трохи північніше лежить другий по важливості регіон Ізраїлю, відомий як Галілея. На її горбистій гірській місцевості знаходиться річка Йордан і Тиверіадське озеро. Водні басейни в цьому регіоні мають великі запаси води, а завдяки використанню передових технологій і складних методів іригації Ізраїль використав місцеві водні ресурси, щоб перетворити Галілею на сільськогосподарський та промисловий центр. Ця чудова трансформація забезпечила Ізраїль необхідною продовольчою безпекою, якої він так відчайдушно потребував. Не дивно, що Галілея має величезне стратегічне значення для ізраїльської економіки. Без неї країна не була б такою, як зараз. Трохи північніше лежить кордон з Ліваном і Сирією. Вони складають північний фланг Ізраїлю, а вздовж східного кордону простягається Йорданія. У цьому густонаселеному і ворожому оточенні контроль над висотами стає питанням життя і смерті. Незалежно від того, правомірно чи ні, Ізраїль контролює прилеглі висоти, що дає йому тактичну перевагу над периферією. Підносячись над своїми супротивниками, ізраїльська армія може протистояти чисельно переважаючим силам. Наприклад, з вершини Голанських висот далекобійна артилерія може завдати величезної шкоди будь-якій загрозі з боку Сирії та Лівану. Той самий аргумент справедливий і для інших утримуваних висот. Контролюючи висоти вздовж річки Йордан, Ізраїль забезпечує безпеку свого східного флангу.
Тож, хоча ізраїльська окупація цих стратегічних висот не має жодного юридичного підґрунтя, без них держава Ізраїль була б на відстані одного подиху від повного знищення. Отже, для ізраїльтян кілька гнівних резолюцій в ООН варті тієї стратегічної глибини, яку забезпечують окуповані території. На південь знаходиться третій особливий регіон – пустеля Негев, величезна, посушлива і малонаселена територія. У Негеві є лише два визначні місця – Ейлат і Газа, і обидва розташовані на околицях регіону. На південній околиці розташоване портове місто Ейлат. Це єдиний вихід Ізраїлю до Червоного моря, а звідти до світових ринків. Хоча Ейлат знаходиться за межами основної частини Ізраїлю, його стратегічна роль є незамінною для країни в цілому. Порт дозволяє ізраїльській економіці обійти потенційну морську блокаду в Середземному морі, якщо така ситуація коли-небудь станеться. Тим часом на західному краю Негева, прилеглий до Синайського півострова, розташований сектор Гази. Місцевість тут не стільки посушлива, але Газа підпадає під те саме географічне визначення. Сектор є домом для палестинців, а його столицею є місто Газа. Північна частина сектору Гази – одне з найбільш густонаселених місць на землі. Однак ця територія не має великого стратегічного значення, а тому слугує місцем бідності та занедбаності. Гуманітарна ситуація погіршується через обмеження, запроваджені ізраїльським урядом, який хоче стримати потік зброї в регіон. Так чи інакше, в результаті такої занедбаності в Газі укорінилися екстремістські ідеології і незаконні воєнізовані формування. На превеликий жаль багатьох, включаючи палестинську адміністрацію Західного берега, Хамас править балом у секторі Газа. В інших районах на півночі район межує з Єгиптом і Йорданією, а неподалік розташована Саудівська Аравія. Єгипетський напрямок особливо варто згадати, оскільки пустеля Негев безпосередньо межує з Синайським півостровом. Останній виступає одночасно і як фактор стримування, і як загроза безпеці. Історично посушлива місцевість Синаю перешкоджала пересуванню армій через обмеження в постачанні, але сучасні технології здатні подолати цю проблему. Якщо значні сили перетнуть Синайську пустелю, вони отримають високий ступінь маневреності, щоб дістатися до ізраїльського ядра. До того ж, ця загроза походить не лише від єгиптян. Синай – це територія, яку контролювати навіть важче, ніж Негев, і тому вона слугує притулком для добре озброєних недержавних суб'єктів.
Отже, окрім опасінь щодо Єгипту, ізраїльтяни повинні також боротись з джихадистами, контрабандистами і дисидентами, які використовують Синай як безпечну гавань. Зазвичай країни можуть вирішити свої проблеми у сфері безпеки шляхом створення альянсів або укладання багатосторонніх угод. Але компроміси можуть бути досягнуті тільки якщо наміри щирі. Однак у Єрусалиму друзів небагато, і всі вони далеко. Тому які б договори не існували, вони будуть порушені за першої ж нагоди. Якщо будь-яка з арабських країн відчує слабкість з ізраїльського боку, вона, швидше за все, скористається цим. Саме це сталося в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли Ізраїль проголосив свою незалежність від британського мандату. Єгипет, Йорданія, Ірак, Сирія, Саудівська Аравія та Ємен офіційно вступили в конфлікт. У кожному з регіонів Ізраїлю розгортались найгірші сценарії розвитку подій. Єгипет перетнув пустелю Негев у перші ж дні бойових дій. У Галілеї Сирія використовувала Голанські висоти для обстрілу ізраїльських поселень, перш ніж почати власне вторгнення. Тим часом ізраїльське серце, а саме територію навколо Єрусалиму, атакував Йорданський арабський легіон. Проте не всі арабські країни, що брали участь у конфлікті, були однаково віддані справі, і ізраїльтяни використали це на свою користь. Завдяки поєднанню тактичної переваги з ізраїльського боку і некомпетентності з арабського, Ізраїлю вдалося здобути малоймовірну перемогу. Однак ця перемога в тисяча дев'ятсот сорок восьмому не була остаточною, тому Ізраїль розпочав процес зміцнення своїх кордонів і шукав інші засоби стримування, такі як його ракетно-ядерна програма в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесятих. Однак сусідні держави не відпускали його, та й не могли відпустити. На той час криза палестинських біженців досягла точки кипіння і викликала хвилю панарабського націоналізму в усьому регіоні. Усі арабські країни почали нарощувати свої армії, і новий етап бойових дій здавався неминучим. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому цей конфлікт розпочався і охопив усі регіони Ізраїлю. Єгипетські війська перейшли із заходу в пустелю Негев, в той час як йорданські підрозділи розпочали атаки на Єрусалим зі сходу. Тим часом Сирія завдала артилерійських ударів по ізраїльських поселеннях в регіоні Галілея, а Ліван здійснив повітряні нальоти на ізраїльські позиції на півночі. Хоч яким малоймовірним це не здавалося, війна завершилась ще однією вирішальною перемогою Ізраїлю, який захопив усі стратегічні території та висоти, включно із сектором Гази, Західним берегом та Голанськими висотами. Таким чином, Ізраїль створив стратегічну глибину для свого серця в Гуш-Дані. Але перемога Ізраїлю на полі бою також деморалізувала арабські уряди до такої міри, що відкрила еру нестабільності в арабському світі.
У свою чергу, це дало ізраїльтянам ще більше простору для маневру і дипломатичної гнучкості. Що ще важливіше, перемога тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відкрила двері для стратегічного партнерства між Ізраїлем і Сполученими Штатами. До цього між Єрусалимом і Вашингтоном були непостійні відносини, але підтримка Радянським Союзом арабських країн у шестиденній війні підштовхнула Ізраїль ближче до американського табору. В подальшому ці нові відносини відіграватимуть важливу роль у зміцненні національної безпеки Ізраїлю. Однак новознайдений тріумф Ізраїлю прийшов з певними аспектами. Деякі з територій, приєднаних Ізраїлем у війні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, не перебували під ізраїльським суверенітетом. Більше того, нещодавно захоплені сектор Гази та Західний берег були заселені палестинцями, які не були лояльними до ізраїльської держави. Це створило нову кризу для Ізраїлю, яка триває до сьогодні. Близько трьох мільйонів палестинців живуть на Західному березі та ще два мільйони у секторі Гази. Теоретично, в результаті переговорів Ізраїль міг би жити в мирі зі своїми сусідами, у тому числі з незалежною палестинською державою. Але теорії недостатньо. Взаємна ворожнеча між ізраїльтянами та палестинцями протікає настільки глибоко, що навряд чи вона зникне з підписанням одного папірця. Ізраїльтяни вважають, що навіть якщо мирна угода буде підписана, фундаменталістська риторика на кшталт від річки до моря збережеться, маючи на увазі повне арабське поглинання Ізраїлю. Після численних екзистенційних конфліктів зі своїми сусідами Ізраїль навряд чи віддасть стратегічні висоти, що оточують Західний берег. Але недовіра – не єдина претензія, що перешкоджає мирній угоді. Навіть якщо і ізраїльське, і палестинське керівництво стало б на шлях віри і погодилось на переговори про мирну угоду, держави регіону, такі як Іран, все одно можуть використати недержавні формування, щоб зруйнувати мир. Для цього було б досить провести зброю контрабандою і провести операцію під чужим прапором. З ізраїльської точки зору арабам та іранцям не можна довіряти. Тому поступка окупованими територіями, такими як Західний берег і Голанські висоти, нічого не дасть, окрім того, що Ізраїль залишиться вразливим і беззахисним перед військовими загрозами. Отже, для забезпечення свого виживання Ізраїль покладається на зброю і географію, а не на договори і обіцянки. Звідси випливає, що Ізраїль готовий порушувати міжнародне право і проводити превентивну політику до тих пір, поки він не досягне будь-якої стратегічної мети, яку він вважає необхідною. Окупація Західного берега і як наслідок підкорення палестинців є результатом цієї невдалої геополітичної подвійності. Але зі стратегічних причин Ізраїль не може відпустити Західний берег. Спочатку ізраїльські політики вирішували цю проблему, заохочуючи створення ізраїльських поселень на окупованих територіях.
Змінюючи демографічний склад населення та розміщуючи ізраїльських громадян на певних територіях, Тель-Авів прагнув закріпити свій контроль над цими територіями, незалежно від правової природи таких дій. Відповідно до цього підходу, Ізраїль виділив певні райони Західного берега для єврейських поселень. Так з'явилася зона Сі. Усі ізраїльські поселення на Західному березі, а їх сто двадцять сім, розташовані в цьому щільно обмеженому просторі. Зараз у зоні Сі проживає близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч ізраїльтян. Але з урахуванням незаконних поселень кількість ізраїльського населення на Західному березі може сягати семисот тисяч осіб. Так чи інакше, близько шістдесят відсотків території Західного берега підпадає під зону Сі та знаходиться під безпосереднім контролем держави Ізраїль. Однак, оскільки Ізраїль офіційно не анексував Західний берег, єврейські поселення на цій території не розглядаються Ізраїлем як такі, що перебувають під його суверенітетом. Тому для здійснення своєї влади над Західним берегом кожні п'ять років Ізраїль поновлює надзвичайне положення, щоб юридично поширити ізраїльські кримінальні та деякі цивільні закони на ізраїльських громадян, які проживають на Західному березі. Цей спосіб повільного поступового вторгнення на палестинську територію спрямований на те, щоб порушити цілісність палестинських населених пунктів на Західному березі. А систематичне порушення цілісності Палестини робить життєздатність палестинської держави все менш імовірною. З іншого боку, ізраїльська програма заселення підживлює конфлікти і перешкоджає доступу палестинців до своїх земель і ресурсів. Більше того, вона шкодить переговорному процесу, спрямованому на забезпечення вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту шляхом створення палестинської держави. Настільки, що в останні роки ізраїльські законодавці віддали перевагу рішенню про єдину державу. Однак у Палестині народжуваність набагато вища за Ізраїль. Ось як виглядає демографічна піраміда станом на дві тисячі двадцять третій рік. І ось як вона виглядає для країн зі схожим рівнем доходів. Ізраїльтяни не можуть конкурувати з цими цифрами. Тож навіть при застосуванні рішення про єдину державу Ізраїль зіткнеться зі стрімким зростанням палестинського населення в рамках цих розрахунків. Майбутнє Західного берега не визначене. Ізраїльтяни вірять, що вони вирішуватимуть ці проблеми по мірі їх виникнення. Одне ми знаємо точно – жодне рішення не відповідатиме умовам, встановленим обома сторонами. Загалом Ізраїль схожий на фортецю в облозі. Він має стратегічні відносини зі Сполученими Штатами, які посилюють його дипломатичну, економічну та військову силу. У той же час з боку Сирії, Лівану та недержавних утворень його підстерігає серйозна небезпека. Єдиний спосіб утримати оборону – це піднятись над конкурентами. Ізраїль повинен контролювати прилеглі стратегічні висоти, якщо він хоче існувати. Деокупація можлива, але лише на низинних територіях.
Повернення до довоєнних кордонів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року практично неможливе, оскільки це означало б піддати ізраїльську центральну частину руйнівним ракетним і артилерійським обстрілам і також ризику розколу країни навпіл. У світлі цього для ізраїльтян тактична і стратегічна перевага, яку надають окуповані території, більш ніж компенсує кілька несхвальних резолюцій ООН. Майбутнє Ізраїлю, невеликого і вразливого, оповите невизначеністю. Час від часу іскри перетворюються на полум'я, конфлікти розпалюються, і країна опиняється у невизначеному становищі. Але ізраїльтяни не пальцем роблені. Їхня секретна зброя в тому, що їм нікуди тікати. Залишається лише вступити в бій, бо від цього залежить їх виживання.